Відкладення жирової тканини на стегнах і ногах в ділянці колін зустрічаються у жінок досить часто. Ці місця вважаються проблемними зонами. Усунути зайві обсяги допоможе дефіцит калорій у комплексі з фізичними навантаженнями. Це тренування допоможе не тільки візуально покращити форму стегон, але й прибрати в'ялість ніг. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля. Приєднуйтесь до тренування. Поставте ноги разом, руки складіть перед собою. Перенесіть вагу тіла на праву ногу, а ліву підніміть, витягуючи носок. Поставте ліву на крок попереду правої, а потім зробіть той самий крок у бік. Потім назад і поверніться у вихідне положення. Робимо з вами останнє повторення і змінюємо ногу. Ця нескладна, але дуже ефективна вправа опрацює проблемні зони, зміцнить стегна та ікри, зону колін, а також покращить рівновагу та координацію рухів. Робимо з вами останнє повторення і переходимо до наступного. Поставте ноги разом, руки складіть біля грудей. Поставте праву ногу назад на носок. Перенесіть вагу тіла на ліву ногу, підступіть правою ногою до лівої, а правою ногою зробіть мах вперед. Потім поверніться у вихідне положення. Ноги можна трохи зігнути в колінах. Робимо з вами ще два повторення на цю ногу і змінюємо сторону. Мах постарайтесь робити до паралелі із підлогою. Ця комплексна вправа задіює стегна, сідниці та литкові м'язи, зміцнюючи ноги, коліна, роблячи їх стрункими та рельєфними. У нас з вами залишається ще чотири, три, два і останнє повторення. Молодці! Красуні струсили напруження з ніг, трохи розслабились і налаштовуємось на наступну вправу. Поставте ноги разом, руки помістіть на талію. Опустіться у класичний випад, коліна повинні знаходитися під кутом дев'яносто градусів. Корпус нахиліть вперед, спину тримайте рівно. Випряміть передню ногу, переносячи на неї вагу тіла. Зробіть відведення назад задньою ногою, потім знову опустіться у випад. Виконуйте вправу сконцентровано, напружуйте м'язи живота, щоб краще утримувати рівновагу. Зараз у нас з вами зміна ніг, трохи стряхнули ноги, зняли навантаження і продовжуємо працювати. Ця ефективна вправа для струнких ніг не тільки опрацьовує стегна, сідниці та гомілки, а задіює м'язи преса, а також тренує баланс, покращує координацію рухів та формує гарний рельєф тіла. Красуні, у нас з вами залишається ще три, два і останнє повторення. І ноги просто палають. Трошки помасажували, стряхнули навантаження і переходимо з вами до наступної вправи. Поставте стопи на ширині плечей і зробіть класичне присідання майже до паралелі стегон із підлогою. І перебуваючи в нижній точці, зробіть крок правою ногою назад по діагоналі, опускаючись в глибокий випад. Поверніться назад і повторіть випад лівою ногою, залишаючи в присіданні.
Під час цієї вправи м'язи постійно знаходяться в напрузі, як при статичному навантаженні, коли задіються повільно м'язові волокна. У той же час динамічні рухи включать в роботу швидкі м'язові волокна і в результаті ви опрацюєте ноги максимально прицільно і глибоко. Зараз ми з вами опустимось на килимок і у нас буде дві вправи, яких треба буде виконати у партері. І так, переходимо з вами до наступної вправи. Сядьте на килимок, відхиліться назад і поставте руки на передпліччя. При цьому в спині не прогинайтесь. Коліна підігніть і посуньте стопи ближче до себе, залишивши їх на підлозі. З цієї позиції розігніть праву ногу, опустіть назад і відведіть стегно в бік майже до килимка. Знову випряміть. І так ми з вами робимо останнє повторення і змінюємо робочу ногу. Відводимо у бік, стегно майже до килимка, потім повертаємо у зігнутий стан і випрямляємо ногу. Вправа забезпечує прокачування сідниць та стегон з акцентом на внутрішню зону. У нас з вами залишається ще два повторення на цю ногу і на нас буде чекати наступна вправа. Красотулі, і так злягаємо з вами на лівий бік, нижню руку встановіть на передпліччя для опори, а верхню поставте перед собою на підлогу. Таз не завалюйте назад, погляд направте вперед, нижню ногу розмістіть на коліні. Почніть виконувати кругові обертання верхньою ногою проти годинкової стрілки, тобто на себе. Потім зробіть те саме обертання в протилежний бік. Залишається шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, у нас зміна сторони. Ця вправа дуже ефективна для схуднення зовнішньої частини стегна, усунення галіфе з підтяжкою сідниць. Робимо з вами обертання шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Міняємо напрямок. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці всі красуні. Красуні, ми дуже добре попрацювали з вами на килимку. Зараз з вами піднімаємося наверх, і у нас з вами залишається дві вправи, щоб наші ножки з вами стали сексі. Ну що, до наступної вправи. Поставте ноги на ширині плечей, руки зведіть перед собою та опустіться у присідання. З цієї позиції зробіть крок назад лівою ногою і опустіться в низький випад, майже торкаючись коліном підлоги. Поверніться назад у присідання та поміняйте ногу. Ця ефективна вправа дозволить вам глибоко прокачати м'язи стегон, змусивши їх по-справжньому горіти, що допоможе зробити ноги стрункішими якнайшвидше. У нас з вами залишається ще чотири, три, два і останній раз. Красуня, ми з вами майже на фінішній прямій, залишається остання кардіовправа. І так виконуємо з вами динамічні стрибки в стилі Jumping Jack, одночасно схрещуючи і розводячи руки і ноги з кожним новим повторенням. Перше повторення – права нога попереду, друге повторення – ліва нога попереду. Руки між собою також чергуються. Щоб полегшити виконання вправи, покладіть руки на пояс.
Ця вправа направлена на роботу всього тіла, але особливо на внутрішню і зовнішню частину стегна, а також м'язи кора. Також стрибки стимулюють жирозжигання, дозволяючи швидко позбавитись від зайвої ваги. У нас залишається з вами два повторення і всі молодці, пишаюся вами. Це тренування дозволить позбутися від зайвого підшкірного жиру і привести наші ніжки в приголомшиву форму. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!